У Китаї їздять автобуси без водіїв. У Туреччині придумали автобудинок, що тримається на воді та їздить на суші. У швейцарських Альпах проклали стежку на висоті майже три тисячі метрів. Роботи з Норвегії готують справжні стейки для людей. Це новини, які справді вражають. На вулицях Китаю вже можна побачити міський транспорт без водія, без керма і навіть без педалей. Зовні стильні автобуси, всередині все як завжди. Сидіння, поручні, кондиціонер. Але головне – штучний інтелект за кермом, точніше, замість керма. Ці мікроавтобуси розраховані на шість-дев'ять пасажирів і щодня курсують звичними міськими маршрутами. Щоправда, тільки годину ввечері, коли на дорогах поменше трафіку, а в місті ще кипить життя. Поїзд оплачують карткою, ку ар-кодом або телефоном. Усередині камера, сенсори і монітори. Все автоматизовано, все під контролем. Автобуси оснащені системами, які вміють розпізнавати пішоходів, інші машини, навіть дрібні об'єкти на дорозі. Якщо щось піде не так, він сам зупиниться. До того ж, безпілотники не втомлюються, не порушують правил, не зависають у телефоні на світлофорі. Ідеально для нічних змін, туристичних маршрутів і коротких міських поїздок. В Туреччині зробили не просто автобудинок, а ще й повноцінний човен. Новинка вражає не тільки функціональністю, а й розмірами. Довжина майже вісім метрів, вантажопідйомність до трьох тонн. Усередині повний комфорт для тривалого життя або відпустки. Кухня, ванна кімната з душем, туалетом, спальне місце для кількох дорослих і дітей, зона відпочинку з панорамними вікнами. Мобільний будинок розроблений так, аби його можна було буксирувати на звичайному причепі, а на воді він працює як електричний катер зі швидкістю до двадцяти чотирьох кілометрів на годину. Є й бензиновий варіант з мотором у п'ятдесят кінських сил, на випадок, якщо потрібна більша автономія. Вартість цього дива техніки майже вісімдесят тисяч доларів. Не бюджетна покупка, але й не захмарна для тих, хто шукає свободу у стилі сучасних технологій. Особливо, якщо порахувати, скільки коштують окремо автодім і човен. У швейцарських Альпах на висоті понад дві тисячі шістсот метрів прокладено один з найбільш вражаючих гірських маршрутів Європи. Бірг Тріл Волк – це двохсотметрова конструкція зі сталі, скла і сітчастих секцій, яка прилягає безпосередньо до вертикальної скелі поруч з оглядовим майданчиком над прірвою. Маршрут включає кілька небанальних ділянок, прозорий міст з виглядом у безодню під ногами, балкон, що виступає за край скелі, тунель, який проходиться навкарачки, та дев'ятиметрову секцію над урвищем, де ноги тримають тільки сітчасті сходи. Для тих, хто боїться висоти, є можливість пройти лише основною сталевою платформою, уникаючи екстремальних елементів.
Водночас маршрут спроєктований так, щоб бути безпечним навіть для людей без спеціальної підготовки. Прохід по самому маршруту безкоштовний, однак доступ до нього відкривається тільки після підйому на гірську станцію канатною дорогою. Вартість квитка в обидва боки стартує приблизно від п'ятдесяти швейцарських франків в залежності від сезону. Нарешті дочекалися, роботи готують стейки. Робот-гуманоїд Нео Бета показав, що може впоратись з кухнею не гірше за справжнього кухаря. Разом з відомим кулінарним блогером Ніком Ді Джованні він приготував стейк, посолив, поперчив, перевернув і зняв з пательні. Усе чітко і акуратно, проте для вімкнення плити йому знадобилась допомога людини. Повної самостійності робот поки немає, і працює він під дистанційним контролем через віртуальну реальність. Цей робот-кулінар заввишки як середній підліток, сто шістдесят п'ять сантиметрів, важить тридцять кілограмів і піднімає до двадцяти кілограмів і може працювати до чотирьох годин без підзарядки. Його рухи плавні і безпечні завдяки м'яким матеріалам і гнучким приводам. Такий експеримент на кухні не просто шоу, а серйозний крок у бік майбутнього, де роботи можуть допомагати нам готувати, прибирати і, можливо, навіть щось робити на дачі. Автономність поки не ідеальна, але напрямок розвитку дуже оптимістичний.